Хочу таку вам смішну і цікаву історію розказати. Сьогодні зі мною така сталася. Приходить сусідка. Була вона в Германії в дітей, гостювала. Приходить і каже: "Світа, привезла тобі гостинця. Такого в тебе ще нема. Привезла тобі я орегано з Германії". Ну і дає мені цю торбу. Каже, там сваха моя от вирощує і викопала мені, я привезла ось тобі. Понюхай, як пахне. <laughs> Ви щоб розуміли, то це орегано у мене вже росте роками. І виростила я його з насіння, тому що називається воно, звичайно, материнка або душиця. Ось верхушечки йдуть в чай, обриваються. А листочки ці, да, вони використовуються як приправа орегано, хто не знав, додаються піцею. Ось так, як ж потрусити, то здається, що піцею запахло італійською. В м'ясо, в рибу, в такі страви. Ну, але як вже привезли мені з Германії, то треба садити. Лишнім не буде точно. Ось такий гостинець у мене сьогодні.